Ну, що я можу сказати? Зараз 9:40 ранку. Ось ми зараз бачимо, що панель практично повністю освітлена і, в принципі, ну ось я йду і моя тінь видна. Ну, тут маленький-маленький шматочок не освітлений. Ось по тіні видно, <clears throat> що вона повністю освітлена сонцем. Фактично, ну, майже, добрий день, майже під 90%. Тобто максимально. На зарядну станцію йде 0 взагалі. Ну, от зараз я дійду. Це ж. Ось. Зарядна станція працює, на телефон дає заряд сонячного кабелю йде абсолютний нуль. Чому так? Я не розумію.